Привіт! Продовжуємо тебе знайомити з корисними посиланнями, і сьогодні пропонуємо тобі сайт I Love P D F. За допомогою цього сайту можна працювати з P D F-файлами, можна їх об'єднувати, можна роз'єднувати, можна конвертувати у Word, але сьогодні ми розглянемо таку можливість, як розділення P D F-файлів. І давайте з вами виберемо файл. Наприклад, у мене є матеріали конференції. Тепер я знайду діапазон сторінок, з якими я так. Так, я дивлюсь, це сто тридцять шоста сторінка, сто тридцять шість, сто тридцять вісім. Тобто вказуємо діапазон зі сто тридцять шостої по сто тридцять восьму сторінку розділити. І можна завантажити файл на робочий стіл. Як бачимо, все дуже просто. А яким чином завантажувати на ResearchGate і як зробити, щоб максимальна кількість посилань зробила, про це вже ми безпосередньо розповідали. Як бачите, все дуже просто. Переходимо на сайт I Love P D F і можемо співпрацювати з файлами. Можемо стис-, стиснути, можемо розк-, розшити, можемо конвертувати в Word, в Excel та багато ще інших можливостей. Як бачите, все дуже просто.